Чарівного дня, шановні українці. Давайте подивимося, що чекає по знакам зодіака. Розділимо на рунах і оракулі Крука моєму глянемо, що буде чекати українців в лютому двадцять п'ятого. Ну, останні вже розклади якісь веселіші були. Видно, такі кармічні. Хто мав, почистились. От. Далі ми будемо якось гуртуватися, можливо, нарешті. Так, почнемо з овнів. Що чекає овнів в лютому двадцять п'ятого року українців. Приблизно будемо дивитися в три карти загальним алгоритмом. Можливо, будуть якісь нюанси, буде відчуватися, коли розділено по десять днів було, десять, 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 умовно. Але загально дивимося, що у нас покажуть мій оракул Крука. От. Український оракул карти овнам на двадцять п'яте. Ця вже карта проситься. Очищення, очищення, роздоріжжя. Фінал хороший, алгоритм позитивний. Так, що чекає овнів лютий двадцять п'ятого року? Овнів українців. Ну, удача буде. От. Удача, дивимося. Руйнування як очищення. Чого? А, дороги до благ. Відкриється овнам, розчистяться дороги до благ і буде удача супроводжувати. Тобто місяць буде цілком позитивний у всіх сподіваннях. Дивимося далі. Тільці. Так. Що чекає тільців, українців в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, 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 так. Так, так, так. А що чекає овнів українців? Ой, що чекає тельців українців? Руни нам скажіть в лютому двадцять п'ятого. Дивимося. Так. Що нам тут показують карти? У нас є певна криза, обмеження, от, пов'язані з війною, з агресією, що е, емоції, ну, така психологічна криза буде якісь від того, що, е, можливо, доїння буде. Кризу переборюємо ісою. Тобто своє его, свою міць, свою гординю прокачуємо, і тоді цю перемичку ніхто нам вставити не зможе. Тобто не, не, емоці... не емоціонуйте по війні. От, скажімо так, по агресії. Не потрібно емоціонувати на будь-яку агресію і е, не, по, не потрапити на цю пастку доїння через війну. Так, дивимося близнюків. Що нам близнюків чекає? Лютий двадцять п'ятого українців, близнюків, лютому двадцять п'ятого. Дивимося. Віддзеркалення чогось. Це добре, супровід вищих сил. Ну, тут просто більш розвинутіші істоти. Нематеріальні. Так, що чекає близнюків лютий двадцять п'ятого українців.
Дивимося. От, порожня руна, яка каже, що чогось мож, ну, все можна переписати або щось не прописано. Також буде супроводжувати удача близнюків. В зв'язку з чим, що віддзеркалення буде вищими силами якихось негараздів, шкідливих звичок. Гарний місяць, щоб кинути пити, палити чи чогось, чогось там, дивитися телевізор чи новини. Ну, все, що шкодить нам, послати геть. І цілком можливо. Тобто тут попереднім, коли було соул, це точно було ствердження, тут можна якби переписати на позитив. Можлива удача, тобто залежить від вас, чи ви її захочете. Дивимося раків, що чекає раків в лютому двадцять п'ятого українців. Українців раків в лютому двадцять п'ятому. Що чекає? Раки, раки, раки. Ух, ух, ух. Так, заздрість вашому багатству. Потрібно зробити вибір, щоб не заздрили. Щось пов'язане з фінансами, з роботою. Так. Раки. Українці, лютий двадцять п'ятого, що їх чекає? Так, знову ж таки, багатство, порожнє. Знову ж таки, потрібно... От ці порожні руни, вони казують на те, що потрібно... Е, все залежить від нас, це як чистий лист. Все маємо писати самі, звертати на це увагу. От. Багатство, зробити вибір по ресурсах. Ось, багатство, багатство. От вибір, знову ж таки, ідентичні фактично руни. Тут підключення, щоб уникнути заздрості. Тобто вашим ресурсам будуть заздрити і зробити так, щоб не заздрили. От. Це типу корупціонери крадіть так, щоб вас не бачили. <laughs> Ну, все в такому плані, але от. Не потрібно своїми ресурсами світити рака. Гроші люблять тишу. Рух, але тихий. Так, що чекає левів українців лютому двадцять п'ятого? Левів українців. Такі, бачите, вже від війни фактично на буденні справи переходимо. І це добре, це якісь є позитивні зрушення в загальному, тому що ми про українців говоримо постійно. І чим далі, тим, в принципі, веселіше. Важкі люди йдуть, карма відпрацьовується потроху, прокляття християнства відпрацьовується, люди розхрещуються і, відповідно, є якісь, хоч дрібні, але позитивні зрушення. Що чекає левів українців у двадцять п'ятому лютому. Так, робота над свідомістю, робота головою. От, і це все пов'язано з згуртованістю з родом. От. Ну, буде потік на роботу з родом, з сім'єю на вищій силі. Рід на рід сім'я, потік творця, позитивна енергія і сила. Отримують силу на те, щоб попрацювати інтелектом, свідомістю, переосмислення буде позитивні стосовно егрегорів. Рід, сім'я на рід, рід на рід, сім'я отримують силу, будуть сильні. Сильний місяць для левів. Так, що чекає дів в лютий двадцять п'ятий українці діви?
Навчання чого? Тут чогось більше карт випало. Ну, давайте так. От. Можливо, будуть якісь негативні чорнушні ситуації, тобто це свідомі негативні дії. Чорнушний ритуал, тобто це про свідомі негативні дії, направлені на, на, на дів. Але це буде навчання, навчитися відкачувати цю чорнуху, от, щоб не було тягаря, щоб, тобто відкочувати, іначе, якщо воно зависне, буде тягарем. Буде, тобто, якийсь напад, який ви відіб'єтеся і навчитеся бути стійким. Так, діви руни, лютий двадцять п'ятого, що чекає? Єро, врожай. От. Якщо ви навчилися відкочувати чорнуху, то тягаря не буде. От. Буде розкрутка певних процесів кармічних, умовно можна сказати так. Ну, це не кармічних, тобто будуть якісь негативні дії, які просто потрібно відкотити. І внаслідок цього ви отримуєте врожай. Взагалі буде місяць активним для дій. Для дів. Ну, для дій і навчання, і для дів, що поєднується. Так, Терези. Що чекає Терези? Лютий двадцять п'ятого українців. От. Тут карти розвернулися, ох, як цікаво. Карти розвернулися. Тут навпаки Терезам благі наміри можуть призвести дороги зруйнувати. Не бути альтруїстом. Що чекає Терези? Лютий двадцять п'ятого українців. А ну що вони скажуть? Так, певна криза, можливо. От. Кризовий місяць, щоб добром, ну, те, що для вас добро, вони наробили зла. Знову ж таки, криза, дороги. У нас просто на УТІ окремо випало. Ем, буде силове напруження стосовно вашого ресурсу і доріг. От, щоб уникнути цього руйнування. А це все почнеться з благих дій. От. Те, що для вас добро, закінчиться злом. Добра і зла не існує, є певні просто дія наслідки в контексті певної площини, певної одиниці, як клітинки в тілі творця людини. От, тому тут треба Терезам бути обережними. Так, скорпіончики. Скорпіончики, кусючі, колючі, веселі, драйвові. Що чекає українців скорпіончиків? Лютий двадцять п'ятого. Ать. Українці скорпіончики. Релакс, порожня руна, умовно, емоції. Релакс від емоцій. Можете або відпочивати, або хапати емоції. Емоції завжди руйнують, емоції потрібно уникати. Емоціями живляться егрегори, істоти нематеріальні. Ну і деякі люди. Подобі людські, скажімо так. Е, що чекає скорпіончиків лютий двадцять п'ятий українців?
Ах, колючі скорпіончики. Тут групка окремо, окремо. Тобто або врожай відпочинок, або пробій, який внаслідок буде емоцій. Пробій здоров'я, спокою. Неспокій. Це все тут якби карта вибору. Ну, умовно, переписати. Пишете або відпочинок, або емоціонуєте від, від пробоїв. Тут Турісаз не як карма більше, а як пробій в такій комбінації. Далі, стрільці. От, часто їх забуваю, <laughs> не забуду вже цей раз. Стрільців, що чекає українців стрільців в... Що чекає українців стрільців в лютому дві тисячі двадцять п'ятого. Українці стрільці. От. Лінь призведе до відтоку ресурсів і те, що вас захоплять. Не можна лінуватися. Стрільцям. Так, що чекає стрільців? Лютий двадцять п'ятого. Українці, покажіть алгоритм. Соул. Удача. Удача в кредичці отримання здобичі від ледачих. Або самим не бути ледачами, інакше вас вкрадуть успішно вас. Ну, тут про те, що можете захопити ледачих і забрати в них ресурс. Тому що той, хто пасивний, він творцю не потрібен. В слабких можна забирати безпечно, без відката ресурс. Тому що творцю потрібні ті, хто щось творить і розвивається. Так, Козиріг, що чекає козирігів, козирогів у лютому двадцять п'ятому. Українців, козирогів в лютому двадцять п'ятому. От. О, тут трошки важкість буде козироги. Ну, перші козирогам такий місяць важкуватий. Козироги. Давайте, лютий двадцять п'ятий українці, що у вас будуть які алгоритми супроводжувати. Не перевернулося. Так, дивимося. Умовно дві групки. От. Якась буде словесна криза, творча криза, і е, свідомість буде зупинена, управління зупинено. От. Важкуватий місяць, поки що тільки для козирогів. Це вже великий прогрес по тим, що ми дивились раніше. От. Бути акуратним, щоб в здобич від чорнухи не попасти. Не робіть чорнуху. Навіть військові першими не стріляйте. Зачекайте, щоб ваш бік пульнули, потім стріляйте. Тому що захищатись – це не чорнуха. Вбивати захищаючись тих, хто хоче вбити вас. Самому нападати навіть при штурмах. Спровокуйте на перший постріл, тоді ви будете захищатися. Отак можна обіграти карму. От. І не потрапте в здобич від чорнушних ритуалів, які будуть тягарем. Можливо, якась важкість буде від зробленої чорнухи. Не робіть чорнуху. Але вбивайте ворогів. Знищуйте ті, хто хочуть ваш ресурс забрати. Націю рід зруйнувати. Так, водолічки залишились, водолічки. Що чекає водоліїв в лютому двадцять п'ятого українців? Що чекає українців, водоліїв в лютому двадцять п'ятого? Тик, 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 тик.
Так. Можливо, негативна програма, яка проникла в ваш затишок, вона зависне. От, інфекції зависнуть, тобто те, що хто там хворів, то хронічно чи важко, то погіршення не буде. Так, що чекає водолію, лютий двадцять п'ятий українців. Порожня руна, не прописана. Ну, підвішений стан такий. Ось воно. Підвішений стан, треба щось робити, лікуватись від інфекції. Тому що затишок може зруйнувати інфекція. От. Але тих, хто хворий, то лікування буде від сильно хворий, там, типу онко, от. Чи якихось аутоімунних сильних хвороб, хронічних сильних, то е, умовно вдасться виграти час і призупинити хворобу. А так, будьте обережними, щоб не захворіти. Ну, банально застуда, інфекція може бути. Не варто цього робити. Так, тому що вона процеси ваші підвішений стан зажене. Ну і риби залишились. Давайте риби глянемо. Рибки мої золоті. Так, що чекає риб українців? Що чекає риб українців в лютому двадцять п'ятого? Рибки, рибки, рибки. Рибки таки вийшла, просилася, але не дочитав, думаю, закину назад. Вона таки вийшла. Так, що чекає риб українців лютий двадцять п'ятий? Цікаво, цікаво. Дивимося. Центральна руна гармонізація. Отже, буде гармонія. Гармонія пов'язана з чим? З родом, державою, егрегором. От, в контексті глобальних це держава. Егрегор це якоїсь там держави. Е, силова напруга тіла і вищі сили. Розчиститься зрада. Тобто, ну тут е, управління це хто? Хто в сім'ї головний? Жінка. Тобто жінці проявиться зради, там, руйнування від якоїсь зради, там офіцери може бути, ось, Манас, володар, офіцери побачать, де їх зраджують, звідки йде руйнування. Ну, в такому контексті. Але закінчиться позитивно і, в принципі, володар, будете володіти ситуацією серед зради руйнувань. От. Добре, дуже добрий розклад для офіцерів. Ну і давайте фінально, як завжди, глянемо, що чекає Україну у загальному в лютому дві тисячі двадцять п'ятого. Давайте розіб'ємо три карти по декадам, дев'ять, і попросимо, щоб центральна випала основна, як центр місяця. От, і основні енергії, тобто три ряди по три. І будемо дивитись перша декада, друга декада, третя декада. І на центральну карту попросимо, щоб карта нам основну енергію показала для України. Давайте перша декада для України, як егрегора. От, ой. Глобалісти наші. Наші Самопортяться по війні. Ну, це добре. В принципі, алгоритм позитивний. Друга декада, що чекає Україна в другій декаді. І центральну карту, будь ласка, нам. Оп, покажіть. Заплідниться щось. Вищі сили вже втрутяться в цей, в оцих жадібних глобалістів, які ділять тут західні східними, ділять наші ресурси, а ми, блін, маємо вигрібати за всіх. Ні, так не буде. Тобто вони себе самоспортять, тому і основне, що заплідниться щось нове. Сподіваюся, що перемога, перемога чи хоча б зупинка війни вмішаються вищі сили по справедливості, тому що можна в жертву принести тих, хто ну, контракт підписав з Яхве, наприклад, як тут він намальований, от, хрещений. Там, ну, чи в ісламі, там, все це з Яхве, йде іслам, християнство, католицизм, баптизм. От, тобто, ті підписаний на контракт в жертву, ось бачите, до речі, карта, до кого є договір з цими, то їх знищать. От, але ж я, наприклад, не хрещений, я сильний, я не, не підпадаю під цю, під війну знищення, щоб мене просто знищити. І оці вже на війні зажалися, буде їх знищувати. От, звідки, бачите, взагалі загальні розклади йдуть все позитивніші і позитивніші. І вже несправедливо, наприклад, знищувати і забирати ресурс, бо я його забороняю забирати. І проклинаю тих, хто хоч гривню там з моїх податків чи з чого забере. От. І коли мої вже прокльони і відуючих впираються, тобто людей прорідили і залишаються сильні, то з них вже не можна несправедливо забирати ресурс, бо договору в нас немає з глобалістами і з цими хрещеними, ну ніяких договірів з ними зв'язку немає. От, відповідно, справедливо заплідниться. От, ось це вони зроблять. Ну, це вже буде десь всередині лютому. Ну, і це центральна карта, я показав показати. І під кінець місяця давайте третю декаду, це тобто з двадцятого по двадцять дев'яте, що там буде у нас. Покажіть останню декаду, як будуть події розвиватися. Очікування. От. О. Та невже. Та невже нарешті щось позитивне побачили. Нарешті, нарешті. Ось. Очікування, оце роздоріжжя, невизначеність, тому що тут знаки запитання намальовані на кожен, на кожну дорогу, на чотири боки. Очікування е, піде на благо. Ну, не можу же ж кажу, несправедливо знищувати всіх. Вони всіх не зможуть знищити. Навіть е, коли спостерігачі, от, наприклад, коли ці вже матеріально переважать, то є закони Творця. От, є люди, які дієздатні люди. Ну, людина є дієздатною, це фізособа і громадянин, частково або повністю не дієздатний. Люди дієздатні, відаючі, вони вільні від егрегорів, від цього, тобто вони люди в цьому втіленні. І вони, відповідно, Забороняють оцим знищувати через війну себе і забороняють грабувати. Відповідно, якщо сильно вони далі полізуть, то просто там не те, що в Флориді буде сніг чи в Китаї землетруси, їх просто трусане так, що всіх знищаться і самі сильні зайдуть. А самі сильні ті, хто фартові, хто відуючі, хто має енергію. І ці тоді виживають. Ну і умовно десять тисяч років назад вже було, що трипільці потім відбудовували північну культуру, ну і Месопотамію в тому числі. Ну і там паралельно ще Японія, індіанці в Америці і Єгипет розвивались ті, хто вижив. То може бути таке. Ну, це радує, що закони Творця дотримуються. І ну, давайте рунам глянемо, просто сипнемо алгоритми України на лютий двадцять п'ятого, України як егрегора, української національності. Тому що мені цікавить українська національність. Конституцію колись перепишемо на свою мононаціональну. Так. О, перші ресурси, які заморожені, от якраз переписування буде. Заморозка, а переписування чого? Бачите, воно цікаво, як свастика виходить. Тут групки були, центр є, як, е, можна переписати все, тому хто відуючий, хто просто вважає себе людиною, а не рабом якогось Бога чи рабом егрегора. Заявляйте те, що свою волю я забороняю будь-яким західним, східним глобалістам красти мій ресурс. Забороняю корупцію, я проклинаю їх на знищення, щоб вони здохли, і ресурс мій справедливо моєму роду належний, і те, що в мене несправедливо і втиху забрали, щоб повернулось до мене сторицею, забравшись з цих родів, ці роди знищити за напад, а в них забрати сторицею і повернути. Заклинаю, так кожен з вас має протягом місяця повторювати. І це дуже критично щодня своїми словами казати до середини місяця, тому що тут буде виріш, буде суд вищих сил, і можемо запліднути, що або ресурс нас зупинять, заморозять конфлікт, от, або буде успішна перемога для України, або будемо просто рухатись кармічно далі, так як воно є. Заморозка, перемога або рух кармічного відпрацювання. Ну, я думаю, що ось в нас більш до всього лежить верх. У мене завжди верх, якби верх голова. От. Скоріш за все, що буде заморозка, але щоб її не було, була перемога, ми повинні це озвучувати. Славу нас, славну смерть ворогам зробити. От. А ні, то будемо буксувати далі. Кармічно відпрацьовувати. Ну, знову ж таки, моя карма чиста, і там учні вже майже подочищувались. Ну, цих, хто, наприклад, з нового кола, от, старих, то от. Тому бажайте кожен те, що ваші думки матеріальні. Ми граємося в гру таку. Ви прийшли сюди людьми і граємося в гру. І що цікаво, що якщо по діагоналі навіть дивитися, що з чого це все розпочнеться, там глобалісти, східні, західні, скажімо так, жадібні оці ресурси, війни, от, вони самі себе спортять, справедливий суд і очікування. Тобто з негатива, з цієї жадібності цих уродів, яких слина тече, от, які хочуть правити через гроші, через релігію, через війни, от, вони відкинуться. Вони самі себе попортять. От. А потім буде суд і закінчиться все позитивом.
Тобто ми рухаємося в правильному напрямку, до позитиву. Знову ж таки, кармічно за всім допомогти не можна, і люди мають заплатити. І війна дуже класно пропрацьовує карму. От, ви повинні це розуміти. От. Насолоджуюсь цими картами, своїм оракулом Крука. Дивіться, яка краса. От. Ремонт. Нам потрібен всім ремонт голови душі свідомості. Хто хоче, до речі, карти Оракул Крука, пишіть мені на e-mail. Це авторська колода моя, яку я більше чотирьох років роз... створював. От, вона дуже класно працює. Вона чисто українська, з нашими трипільськими символами, рунами, тому що руни, руни – це мова наша, писемна мова, якій більше десяти тисяч років. Ну, потім вона вже склалася скандинавська, бо у нас тут вирізали всі, хто ці знання ніс і тримав. Але ми це все відновимо. Слава українській нації, смерть ворогам української нації. Рухаємося до перемоги.